Що зараз відбувається в Верховній Раді, будемо, нам, будемо намагатися дізнатися в Антона Ємельянова, якщо ми йому додзвонилися. Є Антон Ємельянов, чи ми просто... А, мені пок... А, є Антон Ємельянов, клас. Антон Ємельянов, привіт.
Привіт, Сергію. Не знаю тепер, що й розповідати тобі з Верховної Ради, бо ти майже...
А, тобто ти весь час, весь цей час слухав мене?
Так, я весь цей час слухав тебе, і е, я спеціально для включення вибіг під Верховну Раду, аби показати, е, що ж відбувається під парламентом. Бачите, тут небагато людей, насправді міліції, мабуть, вдвічі чи втричі більше, аби вийти з... Зараз пока... спробую показати вам, бачите, е, вийти з дверей, через які впускають і випускають пресу, треба пройти через такий натовп фактично міліції. Що ж до самого засідання, сьогодні було дві спроби розпочати. Перша спроба була дуже невдалою, двісті двадцять три народних обранці зібралися у Верховній Раді. Це на три менше, ніж потрібно для того, аби проголосувати якийсь законопроект. Ну і, вочевидь, не всі б голосували за всі законопроекти, тому шансів не було, лише на поговорити, можна сказати, збиралась Верховна Рада зранку. Турчинов оголосив перерву на тридцять хвилин, але в кулуарах депутатів точно не стало більше, вони десь зникли, частина пішла в їдальню пити каву і прокидатися, частина зникла, мабуть, по кабінетах, ну і, власне, не стало більше депутатів. Після перерви в залі зібралось двісті двадцять п'ять депутатів, тобто двоє ще, які проспали, підійшли. Фракція «Удар» заявила, що вона в повному складі, «Свобода» так само заявила, що вони в повному складі перебувають в парламенті, жодного комуніста немає. Ну і опозиційний блок так званий, а саме виступав представник партії регіонів, він сказав, що це брехня, що їх немає в парламенті, він є, але я б сказав, що він один сидів майже на, на тій частині, де зазвичай сидить партія регіонів і решта опозиційного блоку, так званого. От е, така історія. Турчинов знову оголосив перерву до одинадцятої двадцять п'ять. Е, ну і я б сказав, що так, під парламентом може, ну зараз вам спробую трішечки показати е, ситуацію. Бачите, це автобуси міліції, які зібралися, це е, міліція стоїть, охороняє Верховну Раду. Ну і от е, тут трішечки стоїть людей у військовій формі, вочевидь, вони е, чекають на голосування законопроекту, який дозволить військовим терористичної операції голосувати, голосувати на виборах. Ну і от Спробую зараз залізти на ліхтар. Бачите, там трішечки більше людей стоїть, але все одно не, не багато. То переважно міліція сьогодні під Верховною Радою. Що ж до головних спікерів, які сьогодні е, мають доповідати з трибуни, то вони всі на місці. Сьогодні є два законопроекти е, по виборах. Це один Давіда Жванії і другий депутата Ємця від «Батьківщини». Е, вони мають проголосувати, е, точніше, сподіваються їх проголосувати. Один вносить доволі багато правок щодо е, виборів, позачергових виборів до Верховної Ради. Інший депутата Ємця, він стосується лише голосування військових в зоні АТО. Також і Микола Томенко вже є в Верховній Раді, він сьогодні має доповідати щодо заборони російської продукції на українському телебаченні. Це називається зміни до закону про захист національних інтересів, до, до Нацради з питань телебачення і радіомовлення. Якось так. Ну і ще є кілька законопроєктів, які можуть поставити на порядок денний, але наразі порядок денний виглядає дуже і дуже скромно, я б сказав, той, принаймні, який висить.
Ну, власне, як і кількість депутатів у Верховній Раді.
Ну так, і власне, як і кількість, це правда. Турчинов сказав, що всі, хто сьогодні були присутні, ну і відповідно всі, хто були відсутні в Верховній Раді, виборці легко дізнаються про це, бо кількість депутатів і поіменно буде оприлюднено в «Голосі України», в офіційному віснику Верховної Ради. Ну і він сказав, що наклад буде достатній, аби виборці в регіонах дізналися про кількість депутатів, про те, як їх депутати ходять до зали Верховної Ради. От така історія, поки перерва, чекаємо на поновлення роботи. Сподіваюся, що все ж таки набереться трошки більше, ніж половина депутатів в парламенті.
Ну, Антон, тобі, я дивлюся по годиннику, вже пора бігти назад до сесійної зали, так що я не буду тебе затримувати.
Дякую, так буду вже бігти.
Буде двісті двадцять п'ять депутатів і Антон Ємельянов.